Ой, всім добрий день. Ми з Ноттінгему, і ми дуже раді поспівати вам пісеньки, які є дуже важливими для нас, і я думаю, що вам дуже сподобається. Дякую всім за увагу. Тож, дозвольте вам представити гурт фольк-гурт «Мавки».
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька,
Тут вона впала, до землі припала,
десь тут була молодесенька.
Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, ой, твоє личко, личко миленьке, вийди до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
Хай ламає твій світ і гасне світло вати, хай по тілу струмом валять, валять кіловати. Плакати це вихід, адже далі жити варто. Ти себе наповниш, коли будеш віддавати. А далі будуть теплі сонячні дні, навіть якщо з неба падає сніг, гримучі змії навколо ніг, ти свої кукусі зможеш сказати ні. Тобі так багато сил, безумовної краси, вітер своєї неси вже від завтра.
Лий дощами, сестро моя, вилий душу злимою заплакані моря, лий дощами, сестро моя, тільки не згуби в очима вдалині маяк. Just get up, get up, подоляночка, just get up, get up, молодесенька, wash off your makeup, you don't need to fake up, take a time to break up, it's a time to wake up.
І
Just get up, get up, подоляночка, just get up, get up, молодесенька, wash off your makeup, you don't need to fake up, take your time to break up, you don't need to wake up.
Всім дуже дякуємо. І тепер наша улюблена пісня, яка називається «Шум». Я думаю, що дехто з вас таки точно її чув. Якщо знаєте, підспівуйте, будь ласка.
Ей, нова, нова, заплетемо шума, шума заплетемо, гуляти ходимо. Ой, шум ходить, по воді бродить, а шум рибу ловить. Ой, шум ходить, по Броди, а шумиха рибу ловить. Що зловили, те й пропили, дощі шуби не купили. Пожди, доню, до суботи, буде шуба ще й чоботи. Пожди, доню, до суботи, буде шуба ще й чоботи. Субота минає,
А шуби немає,
а шумиха й шумом гуляє. Пожди, доню, в понеділок, буде стрічка у п'ять пілок. Пожди, доню, в понеділок, буде спідниця у п'ять пілок. Понеділок минає,
Спідниці немає.
А шумиха й шумом гуляє. Пожди, доню, у вівторок, буде стрічок аршин сорок. Пожди, доню, у вівторок, буде стрічок аршин сорок. Вівторок минає,
а стрічок немає.
А шумиха й шумом гуляє. Пожди, доню, до середи, буде фартух попереду. Пожди, доню, до середи, буде фартух попереду. І четвер минає,
А фартуха й немає.
а шумиха й шумом гуляє. Пожди, доню, до п'ятниці, буде середа не телиця. Пожди, доню, до п'ятниці, буде середа не телиця.
П'ятниця минає.
А телиці що? То немає.
Немає.
Шумиха і шумом гуляє.
Дякую.